Слава Ісусу Христу, браття та сестри! З вами канал Вісті з ланів. У багатьох з нас на уроках історії, коли ми слухали про події в стародавній Греції, про часи Богдана Хмельницького, про визвольні змагання двадцятого століття, у нас складалося враження, що зараз ми переживаємо часи, в яких нічого не відбувається, що склалася певна історична несправедливість. Але згадайте тільки но, що про Україну говорили наші північні сусіди, яке враження ми складали на Європу, що про нас говорили наші ж співгромадяни. Але виявляється, що не зовсім правдою є те, що Україна нічого в цьому світі не вирішує. Подивіться тільки но на те, як Україна вистояла в двадцять другому році, коли весь світ просто спостерігав і нічого не робив. Україна завжди була брамою Європи і охороняла її від східних кочових народів. Це не змінилося із плином часу. Прямо зараз Україна також боронить Європу від східного варварства. Будь-яка свідома людина, яка хоч трішки цікавилась історією, ніколи не буде думати про Україну як про щось несуб'єктне, як про просто територію. Люди, які тут живуть, зараз напряму вирішують долю світу. Треба бути не гречкосієм і свинопасом, а лицарем та козаком, щоби справді вершити історію нашого народу, нашої країни і всієї Європи та всього світу. З відбиттям російської агресії Україна здобула всесвітнє визнання і всесвітню підтримку на боротьбу з цим, е, нашим вічним ворогом. Але ця підтримка може так само моментально зникнути через волю наших союзників або якісь наші неправильні політичні рішення. Ми маємо усвідомлювати те, що ситуативність наших союзників не грає нам на руку, і що ми маємо не так жорстко сприймати ці зміни і все одно покладатися на власні сили. Так як сьогодні за каденції Трампа Європа нас всіляко починає сильніше підтримувати, так само завтра через певні політичні ігри Європа може цю підтримку нас зменшити. Або вона може і зовсім зникнути. То як же ж патріоту України вижити в сучасних реаліях? Все своє дитинство я слухав про те, що на заводі життя нема, що там угнітають людей, що працювати на заводі не престижно. Зараз я працюю, угадайте де, на заводі. Але це не так страшно, як мені здавалося в дитинстві. І це все ж краще, ніж працювати на кухні в Макдональдсі. Браття та сестри, якщо ви загубилися у вирі цього складного життя, вам дуже легко долучитися до боротьби, просто пішовши на нормальну роботу на український завод. Так ви допоможете нашій країні зрости економічно. Браття та сестри, ідіть на завод.
У цій чудовій візитівці братства написані дуже класні слова від Дмитра Корчинського. Більше сталі в очах, більше вогню в серцях, розправте плечі і ходіть так, щоб зі спини було видно, що йде князь, а не менеджер Макдональдс. Це все потрібно для успіху, для особистого і національного. Тому зараз, у цей складний час, ми маємо покладатися тільки на себе та на Бога. В цей складний час нас може кинути будь-хто – Сполучені Штати Америки, країни Європи, і навіть самі ми можемо себе зрадити, впавши у гріх. Оскільки вирішити замість наших союзників, залізши до них в голову, ми не можемо, ми маємо хоча б вплинути на свої власні рішення та на власний стан. В українському суспільстві прослідковується певний дуалізм думок. З одного боку, українське суспільство дуже сильно захоплюється ізраїльською моделлю, де служить кожна людина, включаючи і жінок, і чоловіків. Там неможливо навіть здобути політичну посаду, якщо ти не служив в армії. Або на швейцарську модель, де у кожної людини вдома є зброя, де кожен громадянин Швейцарії щорічно має проходити місячну базову військову підготовку. Але коли ми бачимо новину про те, що наша влада хоче зробити обов'язковою базову військову підготовку для всіх своїх громадян, то ми спостерігаємо сильне незадоволення в нашому суспільстві. Бачачи цю новину, люди чомусь зразу показують свою негативну реакцію. Нібито з нас хочуть зробити тоталітарну країну і загнати всіх під багнети, під штики. Але ось же ізраїльська та швейцарська модель, про яку ви так багато говорили і яку впровадити ви так хотіли. Зараз стало дуже популярно дивитися всіляких політичних експертів, які розказують, як нам правильно жити, кого слухатися та що ж буде завтра. Але патріот має сам вирішувати, спираючись на власний та історичний досвід, що йому робити. Так само, сформулювавши свою думку, свою ідеологію, свою ідентичність, він має її притримуватися неухильно. Кожній людині треба однодумці, бо всі ми чули вислів «один в полі не воїн». Тож треба об'єднуватися в групи, долучатися до спільнот або прийти до братства. Тож, закінчуючи тему дуалізму українського суспільства в темі мобілізації та мілітаризації, браття, поділіть свої власні переконання на те, що ви власними руками готові зробити заради цих переконань. Наступним я пораджу вам не втрачати себе у цей невизначений час. Згадайте, яке націоналістичне піднесення відбулося після подій Майдану та початку АТО. Згадайте, як тоді укріпилася і сформувалася ваша політична позиція, як сформувався і виріс ваш патріотизм. Потім ваш патріотизм став поступово згасати з підписанням Мінських домовленостей та припиненням бойових дій в зоні АТО. Але з початком повномасштабного вторгнення ваш націоналізм, ваш патріотизм отримав друге дихання. Ви згадали, хто наш одвічний ворог, а зараз ваш патріотизм знову згасає. Чому так відбувається? Рівень вашого патріотизму тоді піднімався через явну загрозу знищення України та себе як частини нації. Тому потрібно давати в цьому собі звіт, чому ваша позиція укріпилася, і не відходити від неї, коли загроза знищення відступає, коли часи стають мирнішими. Ви ж після того, як вас умовно перестріли якісь добрі люди на вулиці та підрізали ножем, через півроку не думаєте: ой, та часи вже важкі минули, небезпека минула, і я можу ходити без балона або без ножа на кармані. Ви ж не думаєте так. То чому зараз ви вирішили, що небезпека минула і потрібно здавати свої політичні, патріотичні позиції? Світ докорінно змінився, він уже ніколи не буде таким, як раніше. І тому ми маємо жити за цими новими правилами, в цій новій реальності. Якщо ви українець, якщо ви патріот, якщо ви в першу чергу християнин, якщо ви в чотирнадцятому та двадцять другому році обрали шлях боротьби, то ця позиція має бути незмінною все ваше життя. Навіть у вісімдесят років, якщо ви зараз вирішили, що московити наш одвічний ворог, то ви цієї позиції маєте притримуватися незмінно. Тож, браття та сестри, запам'ятайте ці поради та користуйтеся ними кожного дня. Перше. Нарешті визначтеся зі своєю позицією. Робіть все для здійснення цієї позиції, а не просто говоріть про неї. Не відступайте від тих істин, які вам відкрила війна, і долучайтеся до груп, спільнот, де поділяють ваші погляди. А краще долучайтеся до братства.